Пані Олександро, давайте все ж таки до загроз будемо переходити, бо я бачу, людей найбільше це цікавить.
Так, давайте. Ой, ви спитала, мене ж промурашило. <clears throat> Загрози. Сьогодні у нас вівторок. Навіть так. Від центру туди на захід, Київ знову, Полтавщина, Чернігівщина, але все розтягнуто в часі. Щось може бути типу масоване, але от як Київ і захід туди. А те, що стосується там Чернігівщина, Полтавщина, якось точково. А туди прям багато і швидко. Ну, я так розумію, що не завжди показують, знаєте, як що от на один день. Да? Буває, що просто, ну, енергії вже важкі, тобто вже щось має, мабуть, відбутися, і можуть показати там, наприклад, там 3-4, там, до 5 днів, грубо там до тижня, ну це максимум до тижня, що є такі точки, які, ну, потрібно от бути просто обережними. Але от Київ і Захід прям так.
Ви коли сказали Київ і Захід, одразу згадала, сьогодні мені трапилась в стрічці карта руху цих всіх шахедів і ракет. І якраз була от чисто половина зі сходу до Києва. От вони курсували саме цією половиною. Ви коли сказали друга половина, і на сьогодні на ніч анонсують, от наче тепер друга половина.
Отак, як поверху якось так, от там, де Житомирщина, Київ, якось мені йде поверху, а потім залітає на низ. Ну, не дай Боже, звісно, це, ну, але маємо, що маємо. І Одеса, будь ласка, дуже обережно. Оцей шматочок, який я вам тоді показувала, пам'ятаєте, в минулий раз, писали, що там що затока.
Угу.
Ну, от цей шматочок і нижче. Тобто це от місце от біля води, оцей такий от, отак от, де? Отак. Отак, сюди і сюди наверх. Оцей шматочок він. Будьте уважні.
Давайте тоді кілька міст подивимось, але перед цим давайте основні їхні плани, цілі, куди битимуть.
Угу.
І кілька міст зараз підберу.
До кінця тижня дивимось, так? До кінця тижня загрози по Україні.
Да, воно якраз вийде до кінця листопада.
Все дуже загально. Карти говорять, що основна мета – це вплинути на думку людей і зробити, щоб було якомога більше жертв серед цивільного населення, вплинути на емоційний стан людей, У нас можуть бути і комбіновані, можуть бути і ракети. Тобто, ну, от карти прям ну, і таке, і таке. Основні цілі – це просто повтор всього того, що воно було. Колесо фортуни, рицарь мечів. Знаєте, цієї серії добивати. От, всіма можливими методами. Цивільні люди, тепло, вода, електрика, лікарні, можливо, склади якісь, щось пов'язане з військовим може бути, але от, ну, і державні об'єкти. До речі, ще щось може на Ерефії статися. Вони можуть, не на Ерефії, вони можуть нас захотіти підставити, бо виходять їх дії, а карта правосуддя і повішений. Тобто перевернути картинку, зробити щось таке, а потім сказати, що то Україна зробила. На офіційному рівні.
А от зараз оці удари, жертви, мені зрозуміло, що вони хотіли вбивати, і вони і хочуть вбивати.
Мгм.
Це для того, щоб змусити будь-що підписати, типу, да? Ну, основна мета така цих ударів. Оцей, ну, фактично, це ж їхній план презентувала американська сторона.
Ну да. Да, що, ну, щоб на весь світ, знаєте, це такі ситуації, щоб не було погляду в майбутнє, щоб не будували планів, не відтягували.
Типу, навіть не мрійте, нічого у вас не вийде. Ага.
Да, от щоб зірка, щоб у нас, типу, як, ну, зірка — це ж як плани на майбутнє, для того, щоб створити нам неконтрольовану складну ситуацію. І знову діти, тому і діти тут також обережно. Це те, що от саме важливіше для нас, і так, щоб нам стало так важко, щоб ми просто вже, ну, от пішли на всі ті умови, які, можливо, ще якісь з'являться за цей період.
Кременчук, Кременчуцька ГЕС питали. Боже, боже, улетіло далеко.
Угу.
Да, Кременчуцька ГЕС.
Ой, дивіться, Кременчук і область мені от і там, і там, що там, да, знаходиться, які міста поблизу, будь ласка, ви також обережно. Виходить карта смерті, карта шута, щось неочікувана, якась ситуація неочікувана може статися в розгар робочого дня, причому да, питання по воді стоять, загроза води йде, і загроза якомусь виробництву і дітей, будь ласка, дуже обережно. <clears throat> Кременчуцька ГЕС, загроза. Цілити будуть, і воно по помірності, знаєте, це як один із об'єктів, які просто будуть намагатися зруйнувати.
Перевезення, дороги, все, що рухається і по воді, і по дорозі, будь-який транспорт. Ну, мости там, що там може бути, через воду, через це, от, ну, під загрозу.
Місто Павлоград, це Дніпропетровщина.
Угу.
А можливо, пані Олександро, подивіться і Павлоград, і Дніпропетровщину, бо бачу, тут іще є міста і Дніпро, і Кривий Ріг.
Павлоград. Давайте.
Угу.
Павлоград. І да, Павлоград, державні об'єкти, карта диявола обережно, щось планують. Загроза по Павлограду найближче. Можливо, десь ближче до вихідних, але жертви можуть бути серед населення в плані добробуту. Тепло, електрика, да, от, ну, от все це. І, ну, мені карта світу моя, вона мені не подобається в розкладах, коли я дивлюся загрози, вона мені про жертви серед цивільного населення. Тобто, знаєте, я не люблю цю карту. Ну, вежа виходить на Павлоград. Це може бути щось ресурсне, щось важливе. Ну, і знову про цивільне, про дітей, тому обережно. Вежа вийшла. Дніпропетровщина в цілому, да, дивимося загрозу Дніпропетровщини.
Угу.
Да, там кордон з Харковом і туди нижче до Кіровоградщини, от, і до Миколаєва туди, от там. Ну, в принципі, Дніпропетровщина загрози. Та, карта одразу, це, як знаєте, бажання загнати людей в таку емоційну пастку, в такий стрес. Це і про світло, і про зв'язок, да, і про воду, і про тепло. Верховний суд — карта того, що дійсно може бути чогось багато, це може бути комбіновано, ну, об'єкти. І знову дивіться, і знову карта світу. Щось державне, удар виходить, загроза, переміщення, перевезення. І це ще знаєте, що може бути? Як якісь... Зараз я спробую сформувати.
Місце там, де щось зберігається. Не знаю, як пояснити. Вода. Може, якісь барелі, як вони називають, не бутлі точно, як це правильно сказати, коли в великих об'ємах. Ну, або рідина будь-яка, не факт, що вода, просто рідина будь-яка.
Угу.
Пробити захист, знаєте, як пробити захист.
Місто Біла Церква.
Біла церква. Загрози до кінця тижня. Да. Діти, пологові, жінки, менші навчальні заклади, молодші навчальні заклади, просто дитячі, да, дякую.
Дитячі. Ага.
Просто навчальні заклади, лікарні, ну і по Ієрофанту ми з вами колись говорили від ринку, закінчуючи церквами, пам'ятками архітектури, все соціального призначення для людей.
Де скупчення людей, да?
І супермаркети в тому числі, да, тобто там, де от люди, от соціально щось для людей. Ну, там, де вони, да, скупчення людей, там, де вони можуть відпочивати, там, де вони можуть там скупатися продуктами навіть, да, тобто, ну, такі моменти.
Вінниця і область просять.
Вінниця і область. Вінниця, Верховний суд, тобто щось таке, ну, мабуть, по центру, десь якісь центральні райони міста, те, що пов'язано з цивільним населенням, область, сполучення, да, тобто, ну, те, що, як це правильно, може дороги якісь, да, тобто те, що знаходиться, те, що рухається по області, дороги, перевезення, переміщення і знову про сонце. Знаєте, оце, як ми казали, розподільчі вузли, да, чи ті транспортні вузли, ну, от якось так, те, що стосується електрики.
Угу.
Ой, десятка мечів на дні колоди, обережно. От, мабуть, щось таке, от сьогодні, завтра, ну, в ніч, скажімо, да, і ближче до вихідних.
Давайте глянемо Київ і область. Бо от люди пишуть, якраз минулого тижня ви говорили про лівий берег.
Да. І це ж, ну, декілька разів, да, було, здається, я так.
Угу, так.
Київ і область. На 10, від 10 до 12 годин, отак от, да? Ну і вниз 5, 6, 7.
Від 10 до 12. Блін, від 10 до 12 це Бучанський, походу, район, Бучанський, Вишгородський.
Оскільки да, Бучанський, Вишгородський, Обуховський, Біла Церква, ну, напрямок такий, трошки Фастівського тут. Ну, хоча лівий теж там, отам, де Бровари, Бориспіль теж, але трошки менше вібрує. Ну, я так розумію, що щось по Києву готується. Київщині, Київ, загроза по Києву найближчий час. Да, щось масоване, мабуть, буде. Але вони ще в момент якихось перемовин. Постійно виходить карта правосуддя, я так розумію, що із серії подивитися, про що домовимося, так? Тобто вплинути на якісь перемовини. І це і в минулий раз у нас з вами виходило про перемовини якісь, що вони там чекають, воно, по суті, так і вийшло.
Угу.
Київ, да, Верховний суд і жертви можуть бути дуже обережні. Ну, знову, Верховний суд – це про цивільне населення, це ні про ніякі військові об'єкти. Київщина загроза в цілому. Київщина, да, робота ППО. Уламки можуть бути. Цивільне населення, будинки, приватні будинки, багатоповерхові. Люди, прям цивільні люди і діти. Повторити щось таке, що вже було. Гляньте, от просто дві карти там, де цивільне населення, карта дітей і карта повтору. Дуже обережно. Це Київщина, дуже обережно.
Місто Кропивницький.
Світло і люди. Карта вежа вийшла. Тобто вежа і ще й Верховний суд. Мало того, що десь по світлу може бути, ще й можуть бути жертви. Дивіться, от наскільки дивимося з вами, практично кожне місто, Верховний суд – це про масованість. Або, знаєте, як по великим містам, по важливим містам, так ще може бути.
Хмельницький я собі ще записала, багато бачу повідомлень про нього. Бачу, люди пишуть самі небезпечні числа в листопаді 29-30 по астрологічних прогнозах. Друзі, в будь-який день, будь ласка, бережіться.
Ну, от мені 28-29 саме таке мені вийшло, 28-29, але це ці 3 дні, от сьогодні, завтра, післязавтра, якщо ми повністю добу рахуємо з ноч'ю, то вони також, ну, уважно. Хмельницький. Загроза найближчий час.
Хмельниччина більше. По Хмельницькому виходить, можливо, трошки як, ну, є ще час, тобто не в швидкому, карти не швидкі, якщо ми по самому Хмельницькому, а в плані області, да.
Більше, наверное, область, да?
І знову по Ієрофанту це, ну, от все соціального призначення для людей, карта вежа вийшла. Ну, вам сподобаються мої гарні новини сьогодні. <laughs> Так цікаво.
О, давайте.
<laughs> Так цікаво. Ну, по-перше, у Ерефії щось неочікуване для них по п'ятірці пентаклів. От ви, як сказали, ваші слова до Богу в уші, мабуть, кудись влупимо, і причому попадемо прямо в ціль, прямо десь в яблучко. Дуже неочікувано те, що вони думали, що ми не бачимо, і ми навіть не знали, де воно знаходиться. Потім три події у мене. Оце перше. Значить, друга новина, така приємна для України. Оці всі політичні розборки, все, що на зараз відбувається за спиною в Україні, ми якимось чином в цій боротьбі ми перемагаємо і беремо на себе роль колесниці, да, колесничого, це той, який керує. Тобто ми вириваємося вперед по правосуддю, прямо, це, знаєте, як добиваємося справедливості, добиваємося балансу, тобто ми своє відстоюємо. Виходить карта імператриці, наша карта правосуддя колесниця. Ми на коні. От не в залежності від того, що там мутять, да, оці всі країни, ми на коні. І третя новина <clears throat> дуже цікава. Я не знаю, це стосується когось в Україні або, можливо, хтось, ну, не в Україні, десь за кордоном, але буде якась, <laughs> мені карти розкладаю, йде фраза «покладемо на лопатки якогось короля жезлів». Це, знаєте, людина обезвредим, людину зрадника, політику зрадника, і ми його як, ну, по смерті, він більше не може нам нашкодити. Будь-яким чином, я не знаю, з чим це може бути пов'язано, людина захворіє або там, ну, щось станеться, ну, припинить свою активну діяльність.
Буває так.
Так, що це для України?
Активну злочинну діяльність.
Карта зрадника. Щось таке, да. І от прям це таке щось дуже голосне. Ну, мені сподобалось.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.